Так, друзі, значить, нарешті я приїхав на демополе. Самий точний навігатор ось взяв. G P S-навігатор. В кросовочках, да? І погнали, зараз будемо міряти наші демополя. З другої сторони, з обох сторон пройдуся, щоб однаково е- посчитати все, щоб визначити точно, що у нас по врожайності. То ми переважили, а е- яка площа, точно не знаю. Будемо зараз переміряти усе. Холодно на сьогодні. Так. Ну що, нарешті ми обійшло, обійшов. Тепер розбираю. Обміряли все чітко. Дома посчитаємо. Та сторона у нас коротша, виходить, ця ширша. Ну так і є тут трошки. Треба висчитати тепер площу кожного сорту. І будемо знати, що у нас тут є. Так. Доброго дня, друзі! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні двадцять сьоме листопада, і в началі відео, як ви зрозуміли, я був обміряв уже тижнів три, а то чотири назад поля і можу сказати вам результати по е, врожайності кожного гібрида. Посчитав, не було часу, чесно, зняти відео, е, тільки до цього дійшли. Зараз будемо брати зразки е, наших сортів і будемо здавати також на лабораторію до Анжели Павлівни по схожості, подивимося, яка вона є. Е, Значить, по результатам, дивіться, ми закладали досліди п'ять сортів на одному полі, і, на жаль, один сорт у нас попався змішаний, ми показували, тому ми його відкинули, не будемо ні здавати на лабораторію, ми його не важили, там така врожайність, ну, в принципі, врожайність досить цікава по всім, здрасте, по всім сортам. Значить, е, осталося у нас чотири сорти, які ми здаємо. Це у нас два нуль сімдесят чотири, Піонер, два нуль тридцять п'ять і Канзас. Значить, дивіться, по врожайності починаємо з найменшого. Значить, у нас два нуль сімдесят чотири дав дві тонни двадцять кілограмів на гектар. Така. Потім на третьому місці у нас йде Канзас дві тонни сорок кілограмів. Піонер у нас дав дві тонни сто тридцять кілограмів на гектар. І на першому місці два нуль сім, дві тонни сто п'ятдесят кілограмів. Хочу е, звернути вашу увагу, що немає таких різниць, як часто ми зустрічаємо на просторах інтернету, в Ютубі або на інших істочниках. Е, нема такої різниці там пів тони, в тонну, як розумієте, можемо по результатах побачити, що різниця в сто тридцять кілограмів від гіршого до найкращого. Тобто, отакі маємо результати. Зараз ми беремо зразки і будемо здавати їх На лабораторії будемо дивитися, що у нас по схожості, якості кожного сорту. На жаль, з колегами нашими спілкуємося, дуже погана схожість в цьому році сої. Такі діла, друзі. Так що будьте обережні і не попадіть, як ми попали з два нуль тридцять п'ять, яка була мішана. Незрозуміло. Ух ти. Незрозуміло, що було. Все ми пофасували в такі беги. Правда, перший раз будемо здавати, е, перший раз будемо здавати сою невіяну. Е, уже кожний рік учимося і розуміємо, що в тому році навіяли, а там схожість була не очень. Давай я висиплю. Ладно. Так. На лабораторії десь приблизно потрібно десь два кілограми. Зараз кожного бега так понабираємо. То такі діла. Привіт, Слава. Та зніми Слава, дико.
Та
Братан, братан. Ти бачиш?
Держи пакет. Тобі соя надо на...
Держи пакет.
Соя тобі надо на посів?
Надо.
Надо.
Ми тоді знати, які в неї аналізи.
Понял.
Беремо пробу, здаємо на аналізи, потім подивимося, чи, чи буде в тебе соя, чи не буде.
Так надо, щоб було.
Да.
Надо не просто, щоб було, надо, щоб гарно було.
Да.
Якісно, не повірю. Це не якісно, чи чи
Я понял.
Ну що, друзі, підписуйтесь на канал. Результати через два тижні на каналі. Все покажемо, скажемо, що по них. Давай.